Серіал «Чародійки» або «Всі жінки відьми» – таку назву отримав серіал в Україні. Як сучасна адаптація легендарного серіалу ледве не загубила спадщину стрічки, та чому три сестри відьми стали іконами не лише свого часу, а на багато поколінь вперед. В чому феномен оригінального серіалу та чому будь-яка перезйомка шоу приречена на тотальний занепад? Про це і навіть більше в сьогоднішньому спецвипуску Charmed. Історія покоління. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, починаємо займатися чародійством. Друзі, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграм, залишитесь анонімними, ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А також не забуваємо тицяти на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Сьогоднішній моновипуск присвячений легендарному без перебільшенню серіалу, і я думаю, нам є про що поговорити. Я не бачу сенсу пересповідати сюжетну лінію, про що цей серіал, в кого які сили, Пайпер, Прю, Фібі, хто вони є, ви усі чудово знаєте. Я від себе хотів би додати і провести певний аналіз того, як сучасна так звана спадщина може перебити абсолютно усю легендарність, коли сценаристи не задумуються над тим, як потрібно правильно розвивати сюжетну лінію і в погоні за рейтингами та хайпом, і як це може негативно впливати на сприйняття кінострічки. Тож ми сьогодні будемо проводити аналогію між оригінальною версією серіалу 1998 року, вийшов перший епізод Charmed на телеекрани, у головних ролях Шеннон Догерті, яка, на превеликий жаль, сьогодні віддала Богові душу, Аліса Мілано та Голлі Мері Комбс. Аліса Мілано у нас наймолодша сестра Фібі, у якої дар передбачення. Пайпер у нас Голлі Мері Комбс, та Шеннон Догерті виконує роль найстаршої та наймогутнішої відьми у сімействі Голівел. А ось 14 жовтня 2018 року телеканал CW запрем'єрив нову сагу продовження серіалу. В головних ролях у нас Мелані Діас, Меделін Менток та Сара Джефрі. І от ми з вами зараз проведемо паралель. Оригінальна версія серіалу розпочинається з того, що дві сестри Прю та Пайпер починають сваритися через те, що Пайпер не повідомила про приїзд наймолодшої сестри. І ось в розпалі суперечки з'являється наймолодша Фібі, котра тривалий час не жила зі своїми сестрами, у якої непогані стосунки із середньою сестрою Пайпер, а із Прю в неї все дуже напружено. І це вже починає інтригувати, тому що ми з вами маємо від самого початку конфлікт.
Конфлікт інтересів всередині однієї сім'ї. До того ж, на момент першого епізоду за сценарієм їх мама та бабуся вже віддали Богові душу, і дівчатам доводиться в цьому світі самостійно розвиватися, шукати себе та не зійти зі шляху призначення, про який вони ще не знають. А ось в дебютному епізоді перезнятої версії все розпочинається з того, що доньки застають свою матір за телефонною сваркою. Далі вона з ними проводить бесіду на тему того, як сильно вона їх любить, відпускає на студентську вечірку, а потім надсилає донькам смс: «Повертайтеся». Приходячи, дівчата бачать маму, яка випала з вікна і, на превеликий жаль, розбилася. Здавалось би, це теж драма, це теж затягує глядача. Але це настільки було знято чопорно, беземоційно, і ми з вами бачимо в кадрі двох сестер. Третя ще не заявлена, на відміну від оригінального серіалу. І от навіть між цією двійкою немає жодної магії, немає ніякої хімії, атмосфери, бажання закохуватись в цих персонажів. Тобто акторки, ну так, грають, але ніякої харизми. Далі в оригінальній версії серіалу ми бачимо, як Фібі, наймолодша сестра, бере контроль над ситуацією, підіймається на горище і дістає книгу темряви, зачитуючи закляття, яке надає сестрам сили. Тобто в цей момент вони стають відьмами. Саме з приїздом Фібі сестри набувають свої сили. До цього горище було закрите, туди неможливо було зайти. І надалі, в першому епізоді оригінального серіалу, вибачте, дуже багато в сьогоднішньому випуску слова «оригінальний», розвивається все поступово. Ми бачимо, як бойфренд середньої сестри виявляється демоном і їм доводиться з ним боротися. Ми бачимо, як старша сестра задає найбільший супротив своєму призначенню. І все це поступово, маленькими кроками затягує глядача, і ми цікавимось, а що буде далі? Як надалі розвиватиметься сюжет? Що буде з цими дівчатами? Чи зможуть вони справитись із силами зла? Тобто головна фішка оригіналу в тому, що розвиток сюжетної лінії кожної із дівчат – любовна історія, сестринська історія. З одного боку про кожну окремо, водночас усі разом. Там є сила цього єднання. І дівчата набувають свою силу та знання поступово. Тільки під кінець першого сезону дівчата стають могутніми відьмами. І з кожним сезоном їх сили будуть зростати, з'являтися нові драми в житті, які ламатимуть, але дівчата в жодному випадку не відмовляться від свого відьомського призначення. Тобто все як в житті. Ми починаємо розвивати себе в якомусь напрямку, вивчати. На початку шляху ми не є ідеальними. Ми пізнаємо себе, пізнаємо свої знання і тільки з часом стаємо фахівцями в тому чи іншому напрямку. І в оригінальному серіалі «Усі жінки відьми» ми з вами бачимо те, як дівчата Здобувають своє ремесло методом помилок, розчарувань, але це все тернистий шлях і потрібно багато часу, аби стати кращою версією себе. Водночас, в ремейку 2018 року, після того, як дівчата побачили, що їх мама загинула вдома, з'являється раптом третя сестра. І вона темношкіра, тобто вона від іншого батька, але мати у них спільна. Відповідно, дівчина прогулюється вздовж будинку, відчуває це тяжіння, що потрібно з'явитися, приходить в маєток дівчат під час того, як ті між собою сваряться, через те, що їх мами більше поряд немає, доводиться якось вибудовувати своє життя. Відкриваються двері, вона відразу: "Слухайте, а я ваша сестра, ось фотка". Потім вони сваряться, розходяться, кожна з них дізнається про свої сили інтуїтивно, типу, та випадково розбила пляшку, та випадково заморозила час. І тут їх об'єднує янгол-охоронець, який вже в першому епізоді їх зібрав і говорить про те, що у дівчат суперсили. І вони, як ні в чому не бувало, супервідьми. Вже через 30 секунд після спілкування зі своїм янголом-охоронцем вони ідеально володіють своїми силами. А де ж тут життя? А де ж тут драматургія? А де ж тут історія того, як ти здобуваєш свій фах? Як глядач буде за тебе переживати, закохуватись в тебе, коли ти вже супервідьма? Сестри вже супервідьми долають супермогутнього демона. Я нагадаю, знову ж таки, в оригінальній версії серіалу дівчата дуже поступово зростали і знищували різних демонів нижчої касти. Потім почали з'являтися демони вищого рівня, потім вони дізналися лише з часом про те, що є джерело зла, головний демон, якого потрібно знищити. У ремейку вони вже супервідьми, і вони вже в другому епізоді знають, що таке джерело зла, долають демонів найвищого рівня, і немає взагалі жодного повітря, як я люблю це називати, для того, аби закохатися в персонажів, аби перенести долю героїні на власний досвід, тобто прожити власними мізками і власним серцем. Оригінальна версія повністю відтворює життя, відтворює епоху того часу, дуже сильно підкупають живі футажі міста. В ремейку з перших секунд все в дарковому стилі, темні вулиці, ми бачимо темний будинок, ми бачимо демонів, які зовсім не лякають. Тобто в оригінальній версії 98-го року, нагадаю, демони були більш страшними візуально, чим ті, яких нам пропонують вже в 2018-му, коли є суперграфіка, коли є супермейкап, І багато інших можливостей, як створити персонаж демона. Оригінальний каст серіалу навідріз відмовився сприймати ремейк телеканалу CW, назвавши це провалом і крадіжкою. І я повністю погоджуюсь з акторками, їм вдалося стати передовими в напрямку серіалів про містику. Так, тоді вже з'явилася Баффі, винищувачка вампірів, Ксена, Синдбад, Надприроднє, Таємниці Смолвіля. Тобто про магію багато чого було знято. Але саме всі жінки-відьми підкупали своєю історією і були на шаленому піку. І цей серіал не втрачає своєї актуальності навіть через 20 років після його запуску. В ремейку ми бачимо сестер, які взагалі не схожі одна на одну, немає жодної хімії, і вони вже по замовчуванню супервідьми. Який може бути розвиток, коли вони все вміють? Який можна зробити з цього висновок? Оригінальна версія «Всі жінки відьми» підкупили глядачів по всьому світу саме завдяки деталям цій стрічці, саме завдяки поступовості і набуванню фаху відьми довжиною в багато років. Їх персонажі видозмінювалися не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Було безліч випробувань, в яких багато моралі, багато сатири, багато життя. І цей серіал насправді дає можливість навіть юному поколінню робити правильний орієнтир, що таке добро, а що таке зло. Це як казка, але без казки. Так, про магію, але так багато життя і життєвих ситуацій, що ти починаєш проживати і вірити, забуваючи, що ні, магії немає. На жаль, ми не можемо це побачити або перевірити в реальному житті. А сучасна версія серіалу повністю вбиває усю атмосферу. Все дуже швидко, динамічний монтаж, динамічні склейки, динамічний шалений розвиток подій. Тож, хто не додивився оригінальну версію серіалу або бачили тільки перезйомку, я раджу подивитися оригінальну версію, додивитися її до самого кінця усі епізоди, ви залишитесь в захваті, і особливо в темні часи, в які ми з вами зараз живемо, цей серіал дасть вам можливість зануритись в абсолютно інший вимір, пережити усі етапи формування сестер і зарядитися хоча б трішки позитивом. Я сподіваюся, вам сподобався цей невеличкий порівняльний суб'єктивний абсолютно аналіз. Що ви думаєте з цього приводу? Хто такий же фан цього серіалу, як і я? Будь ласка, пишіть в коментарях, діліться цим відео з друзями. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування ролику, тицяйте на дзвіночок. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, тобто вже завтра. Па-па!